Всім привіт! З вами The_Voron. І я хотів би вам показати та розказати, як перевірити здоров'я вашого S S D диску або H D D. Для цього є одна дуже класна програмка, дуже просто встановлюється, просто скачуєте, скачується, називається вона CrystalDiskInfo. Щоб її скачати, вам достатньо просто вписати так само, як я, наприклад, підряд словами, в кінці download або загрузити. І по першій силочці ось softonic International ви заходите на CrystalDiskInfo, тут у вас є Free Download, і потім ще раз тут по лівій стороні буде. Я вже скачував, як бачите. Е, скачується дуже просто, встановлюється теж дуже просто, все покроково зробите. Після цього можете її запустити. Як ви бачите, інтерфейс дуже простий, але дуже корисний. Е, головне, на що потрібно дивитися, це на дві характеристики, е, такі як технічний стан і температура. Технічний стан, якщо у вас від вісімдесяти відсотків, це супер. Тобто, в принципі, можете не паритись ні про що, у вас, в принципі, в доброму стані диски, е, так само з температурою. Якщо у вас до п'ятдесяти відсотків температура, то теж це не ризиковано, це в межах норми, все добре. Але якщо вже більше, то все-таки треба вже задумуватися про те, щоб віддавати ноутбук на чистку, чи хоча б поміняти термопасту, бо однак теж температура накопичується, і або якщо не обдувається у вас дуже добре ноутбук чи комп'ютер, треба вже буде про це думати і звертатися до спеціалістів. Тут, в принципі, єдине, що ще нас може цікавити, це кількість включень та загальний час, але це так більше як така, такі цікаві факти про вашу програмку. В принципі, як такого, це найпростіша, найкорисніша програмка, де направ-, насправді можна просто побачити, подивитися, в якому стані знаходяться ваші диски, щоб не допустити до того, що вони просто зламалися, загорілися, чи ви переплатили або потеряли якісь важливі для вас файли. Так що, якщо це було вам корисно, то, будь ласка, мене це дуже сильно потішить, якщо це відео було для вас корисним.